Я матусі донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщу. Ісус народився і світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
З подібними віршиками дітвора прямує до Діда Мороза.
Ви себе добре поводили в цьому році? Чесно? Дивіться, Дід Мороз все про всіх знає. Зуб даєш? Ну, ну тоді тримай.
Тут сьогодні ніде яблуку впасти, ціла черга охочих загадати бажання на колінах у Мороза.
Не змерзли? Ні. Ні, молодці, діду, ти диви. Щось погано ти морозив, не змерзли.
Молодці, молодці. Як це погано! Ви чули, що вона говорить? Погано я морозив.
А що ж не змерз ніхто?
Там така мерзлюка на вулиці, он бачить, щічки он червоні.
У перший день роботи Дід Мороз вітає малечу з дитячих будинків Києва та області.
Попросил его счастья, много радости в Новый год и в Рождество. И чтобы сбылось все мои лучшие мечты. И э, он сказал, что оно обязательно сбудется.
Здоровья. И много конфет. А Дед Мороз что сказал? Обязательно при, прилетит и отдаст мне их.
До резиденції Діда Мороза малеча приїздить на різдвяному потязі. Хрещатиком разом з дітьми проїхався й голова К М Д А Олександр Попов.
Відкривається резиденція Діда Мороза на площі Незалежності. І майже півтисячі дітей сьогодні отримують подарки, подарунки від Діда Мороза. Ця акція благодійна, і я вважаю, що вона повинна бути традиційною. Дякую тим, хто її організовує, і бажаю всім приємного Нового року.
Сам же Дід Мороз вже й не пам'ятає, скільки подарунків роздав дітям.
О, мабуть, дуже багато. Мабуть, пів Києва вже перевітав. Всіх перевітав. Нікого не залишу сьогодні. Всім, всім е, е, подарую подаруночки.
Долучитись до привітань малечі з дитбудинків може кожен охочий. Усі солодощі та іграшки, які принесуть до резиденції Діда Мороза, передадуть до дитячих закладів. Анастасія Суха, Олександр Кополовський, телеканал «Київ».